Давай кожен буде займатися своєю справою. Ти християнин, хочеш помолитися? Будь ласка, давай мені прапор, ти мені його приніс. Я митрополіту віддам Володимиру. Ти казав, що я не маю прапора. Я шаную.
Добре, я вам вручаю прапор український.
Все, дякую, будь ласка.
Витягуйте, будь ласка, бо палка мені треба.
Все, нема питань.
На знак поваги, що ви любите Україну. О, більше я до вас претензій не бачите. Почаївську лавру, молодці.
Шановний, все, прапор держави, все. Ми його віддаємо йому честь, потрібно, і все те, що потрібно. Так що які проблеми? Ми живемо в Україні, і все те, що стосується до України, ми виконуємо і шануємо. Воно не суперечить Богові. Будь ласка.
А чому Київ Почаївська лавра священник не брати?
Русланчик, давай так, шановний, давай задаєш питання тим людям, які знаходяться там чи в іншому місці.
Я був в Києві Печерську лавру, на знак поваги.
Дорогесенький.
Ні один священник мене не прапор не брав, повірте. Ні один священник, клянуся.
Ну, ми порозумілися?
Порозумілися.
Ну, все, ідемо в церкву молитися.
Я вас поважаю. Я вже буду їхати. Я хотів тільки прапор.
Гроші маєш на дорогу?
Не переживайте, я безплатно катаюся. Ветерани АТО.